Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу та люте панство проклинав. І згадував літа лихі, погані, давні літа. Тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде і на Україні, добрі люди. Отже, таки й на чужині. Хотілося б, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихотку землі із Дніпра мого святого святії вітри принесли, та й більш нічого. Так то, люди, хотілося б, та що й гадать, на що вже й Бога турбувать, коли по-нашому не буде.